От тільки заплили, ще світає ледве-ледве, вже така красавиця проклюнулась. Ну, я думаю, десь грам 600, мабуть, ні, 700, ну така досить, досить, досить вгодована. Непогана така щупачка. Ох, така ще плиє підростати. Біжи. Ох, пішла. Отак от, рибаки. Добрий ранок рибакам. Ми ще вдосвіта заплили на таку гарну водойму, зараз по такій канаві рухаємося. Мав же я одну покльовку і одну реалізацію. Така щучка грам 600-700 взяла. Колега якраз встиг зняти. Ловимо сьогодні на вертушки різні. Ми цього року сюди вперше приїхали. Зараз будемо пробувати, що воно тут. Ну, мав вже реалізацію такої досить непоганої щучки. Десь 600-700 грам, я думаю. Ну, щось близько того. Тому давайте продовжувати. Так, що в нас далі? Забросики легенькі. Оп. Бачив, до речі, як щука виходила. Я так кинув під крупивку якраз, і вона вийшла, хвильку я побачив, і зразу мені атакувала вертушку. Місця такі гарні, зараз прохолодно на дворі. Вітру зовсім і немає ще навіть. На дворі тихенько-тихенько. Зараз ми туди дальній, оп. Ай-яй-яй. Зіль Аня відчепив. О, є покльовка! Є покльовка! Ох, є покльовка. У мене покльовка, в колеги покльовка. Ух ти, це хороша, братан, це хороша. Бляха, я свою тримаю. У мене та... А, сход, Ромка, Ромка, як досадно. Бляха, колеги, ви бачили чи ні? У нас два заброса, дві реалізації, ну почти дві. Бляха, братан, сход досадний, є-моє, ну як так? У мене от така малесенька проклюнулась, зараз її скоренько відпущу. Ну це хороша була. Бляха, ця мені взяла в заглот, ай, мала. Стій! Ай-яй-яй, її треба акуратно, хірургічно дістати. А! Та стій же ж ти. Ух, тут буде стрім. Фрикціон був дуже відпущений.
Я їй мала, що ж ти так дала? Бляха, як останній раз. Як ж ти мой. О, ч ч ч ч ч ч. Отака, отака, все, я зразу її відпускаю, дивіться. Давайте, давайте. Поплила? А, поплила, все, молодець. Ух, дала, бляха-муха, дві покльовки було, бляха, братан, що ж ти її так не реалізував ту покльовку? Бляха, така була, бляха-муха. Диви, виходить, виход, виход. Ні?
Да.
Помаліше, помаліше, помаліше.
Вирішив зачепити.
Бляха, як то виходило. Оце, звісно, да. Ну, зразу ми тільки бах-бах. І зразу давай, братан, давай далі.
Давай, може, всередині випливемо, грузити.
Зараз випливемо, братан, зараз випливемо. Диви, бляха, який стрім пішов. Я тільки... В тебе покльовка, в тебе хороша була, то в мене 300 грамовочка невелика. А в тебе як дала, то дала, бляха. Ну бачиш, щось ти її не за це вот. Ну да, звісно, це. Не треба, братан, тут нас не носить нікуди. Да, у нас от буквально там 10 хвилин ловлі, і вже в нас три покльовки і дві реалізації. Я. Акуратненько так ще туди під кустик. Да, бо в колеги була така потужна, бо я по спінінгу бачив, я розвернувся якраз, і тільки вертушка стрелила. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ото туди, ото туди. Так, а ми зараз туди. Оп. Акуратненько. Лов на вертушечки сьогодні. А, що тут було? А, то зілля. Ловимо акуратненько на вертушечки сьогодні. Я от почепив таку от золоту Мепс, третій номер в червоні крапочки, а колега бронзову кидає. Треба вище спінінга брати, бо ще є досить багато зілля. І ще чіпляється трішки. Так, а ми зараз дальній закид.
Ще якісь рибаків приїхали. Вони, напевно, не мирну рибу, як я здогадуюся.
Вони заїхали ж сюди.
Та. Ух, знов щось шнуром залякало. Що то таке має бути?
Є.
Є покльовка? О, бачиш, ви мене звідки? Зараз, братан, я підпливу трошки.
Окунець.
А?
Окунець.
Окунь? А, так окунь хороший. Диви який. Ну, хороший окунь, братан, хороший, дивися. Ну, непоганий на вертушечку. Ну, такий. О, то всечка, всечка, братан. Зразу видно, що спінінгіст. Яка всечка. Ой, зразу видно, що рибак. Ох.
Пливе підростати. Чи ні?
Такий підпливе підростати.
Так.
Колега окунця потягнув тільки що. Кого непогано досить. Туди, під саме очерет. Покльовка! Покльовка! Напевно, щупачка невеликий. О, ні, це окунь! О, хороший окунь. Бляха, ну це грам 400 окунь. Оце туди. Оце туди. Ух, колеги. Оце туди. Ух, це грам 400. О, дивіться, який. Ух. Оце туди. Та-та-та, оце то. Оце туди. Ух, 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 який красавчик. Ух, хороший, ух, хороший. Так. Хороший окунець проклюнувся, досить такий, ух, хороший. Десь, я думаю, під 400 грам він має. Ну, не 400, ну 300 і чуть-чуть, 370, 350 точно. Такий досить непоганий. А взяв, я думав, що це щучка невеличка. А окунь досить-досить такий, ух.
Так, зараз ще туди. Ох, далеко, далеко. У мене тільки що такий тичок гарний був, а я щось його проспав. Такий гарний був тичочок, так дих-дих.
Чуєш, порохнева попробував.
Два рази з ударом. Так гарненько. Що, товариство, я почепив поверхневу снасть попіра такого в окуньовій розкрасці. Бо тут мілко зовсім, і зілля дуже багато, і нічим іншим не покидаєш. То я зараз попробую її побовтати, чи щось того буде, чи ні. Так. Ух, далеко закинув, далеко. О, товариство, яка краса, там такий рукав їдальні. Ух, то ми зараз туди попливемо через трохи. Будемо дивитися, що там є в тому рукаві. Там якась риба посередині ходить, тільки хребти видно. Може, то які мирна риба, амур чи короп. Бляха, у мене тичок був такий, а що ж це таке? Чи то не тичок, але як на тичка, бляха, аж спінінга звело. Ого. Бляха, зілля нема.
Може, що?
Здається, що попало, десь щось плаває. Братан.
Де?
Щось там таке червоне.
Де? Я не бачу.
Отакою показує. І таке. Трава так відблискує. Давай.
Так, і не даю я спокою.
Вже попав.
Хочу з-під очерету щось зловити, спробувати. Що, приліп? А, ні, не приліп.
90 треба якось сосна. Що?
Ого, то що тут таке? Рома, що там за рибу полохаєш? Це Рома Амур був. Це був Амур, ти по-любому. А мене тільки що тут був тичок. Це Амур був десь. А був тебе тичок?
Да.
Ну то це десь дав йому по хребтові. Це по-любому був Амур або короп. Десь вони тут якраз паслися. Ну, я думаю, що більше всього, що Амур. Ох, вов, пішов. Тільки хвиля пішла. <laughs> По-любому Амур стояв.
Удар.
О, вже колега нарешті з четвертого разу чи з п'ятого окунь добрав йому.
Такий саменький.
Такий невеличкий. Всічений, за бороду, все як не має бути. Справжній спінінгіст.
Хай росте. Бачиш, воно хоче.
Що, опять? Ну, бляха.
Спортивний матросик.
Да. Навчальний для дітей перших-п'ятих класів. Тоже щука, наверное. Бляха. Тоже хороша щука, наверное. Ух, це хороша щука, ух, це хороша. Ух, це хороша щупа. Ух.
Чекай, чекай, не спіши.
Ну це двушка, наверное. Аккуратно, аккуратно, братан. Аккуратно, аккуратно. Так, не спіши, не спіши, аккуратно. Тако під жабра її. Аккуратно, аккуратно. Ух. Аккуратно, аккуратно, братан.
Дика.
Давай, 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 під жабра, та не бійся. Аккуратно так її, аккуратно. Ух, це да.
Тут саме більше.
Це підвушка, бляха, пацани. Ух, ребята. Тримай, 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 братан, тримай, тримай її. А я ж спочатку не поняв, що це таке. Ё-моё. Оце то да. Ну це підвушку, це по-любому, це железна підвушку. Оце то, ну щас, братан, я її акуратненько. Оце то да.
Треба зважити трофея.
Та ми ще по-любому її зважимо. А я спочатку не поняв, вона мені тичканула. Я спочатку не поняв, що це таке. Ай-яй-яй. Ну добре взяла.
Тримай, тримай, братан, ти
Та ще чекай, порізав.
чим порізав? Жаберною кришкою чи зубами?
Так.
Тримай, тримай акуратненько її.
Чекай. Твої хвоста прижму. Щоб ти була добра. Ти мене маєш тої другої приспособи.
Маю, братан, маю, маю.
Давай її в морду запхаємо, бо ми її.
Та я її так зараз дістану. Ну давай ще хоч з тею приспособою.
Ну дика. Зовсім. Зовсім дика. О.
Ух ти, вона добре взяла. А я спочатку не поняв, що це таке, бляха-муха. Ух ти, да, конечно.
О.
Ну да, це хороша щучка.
Давай.
Це хороша.
Давай кантарку.
Та потім, братан, зважимо її, що вона нам зараз не давала зараз дроздов на цьому вот. А ну, давай я її акуратненько зараз під жабра. Тримаєш?
Угу.
Ні, я за жабру одне зачепив. Так. Вітання всім рибакам. Будемо зараз відпускати щуку трофейну, яку я сьогодні потягнув. Зараз я вам її продемонструю. Охо-хо-хо-хо. Аби не втекла. Кльоп і не поважили, і все, і втекла. Бляха, не можу зняти. Рука там. Та що ж то таке має бути? О, дивіться, товариство. Отака от. Отака. Да, я думаю, це десь двушечка, наверное, десь. Ну, я так приблизно думаю. Десь приблизно. Зараз я її зважу акуратненько. Так, що там? Все. Нулі. Зараз ми її тихенько так. Ага, яка полторашка. Кіло 440. Ну, але все одно, непогано. Я думаю, що вона тяжча. Щось ми здібності свої переоцінили, Роман Степанович. З хижою рибою. Отака от. Дивіться. Хай така ще трошки підросте, я буду її відпускати.
Попливла. Отакі от рибаки. Треба полторашки випускати, якщо що. Отак от.